Патріотичне вітання суперників. Від кременчуцької команди «Гарант» «Слава Україні!» Відповідь ветеранів «Гірника Спорт» «Героям слава!» Представники ветеранського футболу Горішніх Плавнів зустрілися у принциповому матчі у рамках першості Кременчука з футзалу. Земляки стали учасниками поєдинку, в якому «Гірник-Спорт» ветерани протистояла команда «Гарант Кременчук». У дебюті гри ветерани «Гірника Спорт» відкрили рахунок з передачі Володимира Звіра. Сергій Конов хитрим ударом вивів горішньоплавнян вперед. Автор забитого м'яча подякував партнеру, який знайшов його чудовим пасом. Мінімальна перевага «Гірника Спорт» трималася майже увесь перший тайм. Наприкінці гри команди відпочили під час тайм-ауту. Активно минулу ігрову частину обговорювали і у «Гірнику Спорт», і у «Гаранті». Невеличка перерва під час тайм-ауту пішла на користь саме гірникам, адже команда із Горішніх Плавнів подвоїла рахунок. Цього разу Володимир Звір вдало зіграв у відборі, віддав передачу на Сергія Конова, який виконав результативний пас на партнера. Володимир Звір не схибив і відправив другий м'яч у сітку воріт «Гаранта», голкіпером в якому є головний юрист Єристівського ГЗК Олег Юренко. Перший тайм завершився за рахунку 2-0 на користь ветеранів «Гірника Спорт». У перерві гравці кожної із команд обговорювали події першого тайму та будували плани на другу половину матчу. Не такими емоційними були гравці «Гірника Спорт» ветерани, а ось у складі «Гаранта» щось дуже активно Роман Цимбал пояснював капітану команди Володимиру Кульчаку. Перерва була нетривалою, арбітр матчу дає свисток і команди починають гру. І знову у дебюті тайму ветеранам «Гірника Спорт» вдалася гольова атака, яку почав і завершив Владислав Ладисенко. А результативний пас у цьому епізоді йому віддав все той же Сергій Конов. 3-0 – це була непогана перевага ветеранів «Гірника Спорт», але далі напруження у грі зростало завдяки результативним діям гравців «Гаранта». Роман Цимбал вчасно побіг до партнера по команді, отримав пас та вразив ворота «Гірника Спорт». Автор голу, який є тренером ДЮФК «Гірник Спорт», згадав про колегу та партнера по команді Сергія Пятина, який цього дня був відсутній на полі у складі «Гаранта». Також Роман Цимбал розповів про свої враження від поєдинку.
Враження чудові. Я задоволений. Хлопці чудово грали, але і команда була гарняк швидка, потужна. Тому і ми нам, як сказати, чуть-чуть, трохи не хватило, не стачило нам сил. Поэтому всех поздравляю, получили громадное удовольствие. Спасибо.
Ну і Сергія Віталійовича Пятина не вистачало сьогодні.
Да, скажу чесно, все-таки Сергій Віталійович з його досвідом дуже б допоміг нам. Віталійович, ти нам нужен.
Перевага ветеранів «Гірника Спорту» два м'ячі тривала понад 10 хвилин, після чого «Гарант» скоротив рахунок до мінімального 3-2. До кінця гри залишалося 8 хвилин, і весь цей час «Гарант» провів у атаках, але змінити рахунок його гравцям не вдалося.
Справжня боротьба.
На таких з обох сторін швидкості. Сподобалось, все сподобалось. Ну, на жаль, знову чуть-чуть не вистачило. Ну, все ж таки треба враховувати, що команда Горішніх Плавнів значно молодша. Всі так пограли десь на якомусь рівні. Ну, я вважаю, ми сьогодні провели ще кращий матч, ніж минулого разу. Я дуже задоволений грою. Ну, 3-2, я вважаю, що результат може і по грі. Ну, а може, чуть заслуговували і більшого. Ну, значить, поки що фортуна нам не на нашому боці, скажімо так. Ну, я думаю, що вона нам повернеться обличчям до нас в майбутньому.
Ну, матч відповідь може бути такий дуже цікавий, да? Другий матч другого кола.
Гра, я ще раз підкреслюю, гра прекрасна. І з їхньої сторони, і з нашої сторони. Ну, будемо, звичайно, налаштовуватися на <laughs> матч відповідь, як кажуть, і докладемо всіх зусиль, щоб виглядати, ну, результат є результат. Головне, що команда виглядала достойно на полі і показувала справжню чоловічу гру. Що я вважаю, хто сьогодні дивився, ті задоволені і нашою грою, ну і, звичайно, грою Гірника Спорту.
А ось у ветеранів «Гірника Спорт» був шанс збільшити свою перевагу. Коли Гарант замінив голкіпера на польового гравця для ігрової більшості, Сергій Конов відправив м'яч зі своєї половини поля, але статися голу завадила стійка воріт.
Еще есть игры, будем забивать следующих по два, по три.
Або ви вирішили у порожні ворота не забивати?
Не попал. Зрение подвело.
У цьому епізоді одному із кращих бомбардирів першості Кременчука серед ветеранів, яким є Сергій Конов, не вдалося збільшити свій особистий актив. Але у підсумку ветерани «Гірника Спорт» оформили свою третю перемогу у чемпіонаті і продовжують очолювати турнірну таблицю.
Это, наверное, самая тяжелая игра из всех, которых у нас была. Ну, 3-2 выиграли, слава богу, 3 очка в общую копилочку. Идем дальше.
Чому така важка кінцівка завжди?
Ну, напряжение возрастает с окончанием игры, поэтому немножко отбивались в конце.
Позитивні враження. Ми на весь матч вигравали, але в кінці пропустили пару голів і була така складна кінцівка матчу. Але ми виграли.
Команда із Горішніх Плавнів має в активі 10 очок, але позаду кілька переслідувачів, які провели меншу кількість поєдинків і мають шанс наздогнати гірників у наступних іграх. Втім, команда «Гірник-Спорт Ветерани» намагатиметься зберегти лідерство, аби очолювати і надалі трійку кращих команд першості Кременчука серед ветеранів футболу у категорії 40+.